Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні середа, перший день лютого. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Інспекція з благоустрою продовжує демонтовувати незаконно встановлені вивіски. Випадків африканської чуми в Україні більше є. На Буковині відроджують популяцію зубрів. Інспекція з благоустрою продовжує демонтовувати незаконно встановлені вивіски. Цього разу ліквідовували такі конструкції в районі залізничного вокзалу. Як все було, дізнаєтесь з нашого сюжету. Немає власника, відтак немає відповідальної особи. Цей заклад не працює, проте вивіска залишилась з часів функціонування казино.
Наразі ми демонтуємо літери з назвою казино, казино автоматі тощо. Е, Власник невідомий, заклад не працює саме у цьому поверсі, де здійснюється демонтаж. До того ми були ще в приміщенні на нижчому поверсі, там є діючий цей заклад.
Згідно чинного законодавства, ми маємо право протокол скласти тільки на відповідальну особу. Та людина, яка представлялась, каже, що вона там практикант, і протокол треба складати на адміністратора, принаймні. Ми складемо протокол, штраф вісімсот п'ятдесят — тисяча сімсот гривень.
Після завершення робіт на цьому об'єкті працівники ем ка пе «Реклама» взялись за наступний, який розташований неподалік, адже ця вивіска теж не відповідає вимогам чинного законодавства.
Документів тут немає. Я сьогодні телефонував, телефонував сюди за цим номером, общався з цією жінкою і сказав, назвіть мені, хто ви є, ФОП, щоб я мог вам надати припис для усунення порушень. Вона, ми не надаємо, не надамо вам ніякої інформації. Я тільки що заходив внутрі, там немає дошки, дошки для споживача, щоб з якої я теж мог взяти інформацію та надати припис для усунення порушень. Тобто шляхом самостійного демонтажу. Виявляється така ситуація, як, якби є номер телефону, але власник то, теж я не встановив, і він не встановив. І також воно буде демонтовано, як власник не, Як власник не встановлено.
А навпроти розташований магазин, вікна якого вщент завішані рекламою, що є порушенням законодавства.
Положення з'явилось нещодавно, воно з'явилося ще в дві тисячі дванадцятому році. Просто не було такого структурного підрозділу, як інспекція з благоустрою, ці питання не піднімалися. Згідно цього положення, всі вікна не дозволяється заліплювати на п'ятдесят відсотків. Це стосується як історичної частини міста, так і всієї частини міста.
А отже, директору зробили попередження, і він пообіцяв.
То есть верхнюю часть мы здесь рекламу берем.
Да. Дякую.
Хорошо, конечно, снимем. Просто мы не были знакомы с данным положением.
Дякую.
Працівники інспекції з благоустрою, відділу з питань міського дизайну, а також ем ка пе «Реклама» і надалі проводитимуть роботи з ліквідації реклами та вивісок, які встановлені з порушеннями. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Випадків африканської чуми в Україні більшає. Небезпечна недуга косить поголів'я свиней. Власники свинокомплексів не приховують, налякані темпами, з якими поширюється ця небезпечна хвороба. Наша знімальна група побувала в найбільшому свинокомплексі Буковини і побачила, наскільки там підсилили заходи безпеки, щоб вберегти тварин.
Це нагадує калюжу, і в неї доводиться стати кожному, хто заходить на територію свинокомплексу. Та насправді це дезінфікуючі засоби. Саме вони, один із заходів безпеки, покликаний не допустити сюди небезпечну недугу, яка поширюється Україною, африканську чуму. Область за областю вона косить поголів'я свиней. Власники свинокомплексів не приховують, що налякані.
Це величезні затрати. Якщо би таке, не дай Бог, зайшло на якесь господарство, значить всі, все поголов'я підлягає знищенню. Так? Тому це, це неймовірні затрати, які практично поставлять підприємство під питання існування. А далі колектив без роботи, власник без бізнесу.
Африканська чума свиней – це досить серйозне захворювання, яке фактично викликає дуже велику смертність у свиней. На сьогоднішній день ми маємо десь порядка двадцять два випадки на території України. Найближчий випадок до нас – це Тернопільська область, місто Збараж. Буквально десять-одинадцять днів назад там був спалах африканської чуми свиней.
Аби вберегти свиней, а їх, до слова, лише на цьому найбільшому в області свинокомплексі аж двадцять тисяч, робиться все можливе. Все, що того потребує, по кілька разів дезінфікують всі корми, перш ніж їх скуштують тварини, проходять спеціальну перевірку і врешті тут суворо дотримуються закритого режиму роботи.
По поводу кормів, так, ми маємо свої корма. Якщо ми, нам не вистачає своїх кормів, то ми докупляємо.
А якщо докупляємо, то вхідна продукція вся проходить через незалежну лабораторію, яка знаходиться у місті Львові або в місті Києві.
У природних умовах на африканську чуму свиней можуть занедужити як свійські, так і дикі свині, а от для людини африканська чума свиней безпечна, запевняють фахівці. Власники свинокомплексів вже відреагували і посилили заходи безпеки, та працівники Держпродспоживслужби прохають і навіть благають дослухатись до цих простих порад і інших, адже якщо хвороба інфікує тварин, то доведеться масово знищувати. Нагадаємо, торік через африканську чуму свиней у селі Довжок Новоселицького району довелося спалити понад півтори тисячі свиней, тож фахівці закликають.
Держпродспоживслужба просить всіх громадян Буковини не згодовувати відходи тваринного походження зі столу без кип'ятіння своїм домашнім свиням, не заходити в приміщення, де утримуються свині, не змінивши взуття, взуття, також не закупляти поросят невідомо де, закупляти поросят тільки з супровідними ветеринарними документами. І якщо приїжджають гості з тих областей, де зараз є африканська чума свиней, не брати від них подарунки у вигляді сирого м'яса, копченостей і, не дай Бог, не згодовувати це свиням.
Оля Андрійська, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Карантин скасовано. Через пташиний грип на початку січня цього року у селі Чортория, що на Буковині, почали гинути лебеді. Дослідження підтвердили, що лебеді-шипуни підхопили цю інфекційну хворобу. Щоби уникнути поширення вірусу, ветеринари заборонили проїзд до озера і жителям села, і туристам. Та оскільки ситуація стабілізувалась, карантин у селі Чортория віднині скасовано. Більше у сюжеті.
Пташиний грип села Чортория відступив. Всі підстави це стверджувати є, адже лебеді шипуни більше не гинуть. Саме тому карантин вирішили скасувати.
На території Брусницької сільської ради в селі Чортория другого січня був випадок високопатогенного грипу птиці, яким захворіли лебеді. Потім четвертого січня у нас був випадок захворювання на високопатогенний грип птиці в селі Чортория в індивідуальному господарстві. На сьогоднішній день всі заходи по селу Чортория зроблені. Сьогодні об дванадцятій годині буде проведено засідання Державної надзвичайної протиепідемічної комісії при Кіцманській районній державній адміністрації, і карантин по селу Чортория буде знято. По Лебединому озері ми проводимо нагляд за життям лебедів. За останніх дванадцять днів загибелі лебедів немає, вони ведуть себе активно, прилітають, відлітають, харчуються там, ведуть себе досить добре.
Небезпечна недуга відступила та необхідні заходи безпеки триватимуть, запевняють фахівці, щоб вона не мала змоги нагадати про себе знову.
Згідно ветеринарно-санітарних вимог, всі птахофабрики Буковини працюють в закритому режимі, він буде теж продовжений, це буде так постійно, теж проводяться всі відповідні заходи для того, щоб і чужі люди не відвідували птахогосподарства, також дезінфекція всіх машин, які завозять корм, які завозять обладнання, це все проводиться і в посиленому режимі.
У Кіцманському районі ситуація щодо пташиного грипу стабілізувалась та хвороба нагадала про себе неподалік Хотинщини. Аби зарадити поширенню небезпечного вірусу, там вже посилено працюють ветеринари.
Маємо ще одну карантинну зону по сусідству з Тернопільської області. У нас село Перебиківці Хотинського району зараз знаходиться в зоні нагляду, тому що пташиний грип теж був у лебедів в селі Вільховець Борщівського району Тернопільської області. То ми теж в селі Перебиківці ведемо нагляд, провели роз'яснювальну роботу, зустрілися з людьми. Люди тримають птицю всі в закритому режимі, голубів в тому селі немає. Нагляд спеціалісти проводять щоденно і нагляд, і роз'яснювальну роботу. Зараз у нас в області по пташиному грипу все спокійно.
Ольга Андрійська, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Поліція спіймала групу молодиків, які вчиняли крадіжки в одному з районів Чернівецької області. Під час спроби обікрасти закинутий завод на Заставнівщині правоохоронці на гарячому спіймали трьох мешканців обласного центру, які намагались викрасти металеві ємності об'ємом чотириста кубів з території колишнього асфальтобетонного заводу. Як з'ясувалось, вони скоїли низку крадіжок не лише на заводі, а й на місцевій залізниці. Правопорушниками виявились двадцятишестирічний та двоє тридцятип'ятирічних мешканців міста Чернівці. Як з'ясували поліцейські, чоловіки раніше приїжджали до вказаного заводу та цупили звідти металеві конструкції.
Крім цього, двоє молодиків зізналися поліцейським у крадіжці залізничного полотна на недіючому перегоні сполученням Заставна-Вікно, який знаходиться в селі Вікно Заставнівського району. Зловмисники за допомогою заздалегідь підготовлених спеціальних інструментів, починаючи з листопада дві тисячі шістнадцятого року, демонтовували та викрадали залізничні нитки колії. Викрадене злочинці здавали в різні пункти прийому металобрухту Чернівецької області. За цим фактом відкрите кримінальне провадження. Наразі триває досудове розслідування. Особи зловмисників перевіряються на причетність до вчинення інших злочинів на території області.
Правоохоронці допомогли юному хлопчині, який став жертвою чергового шахрайства. Цього разу злочинці увійшли в довіру до підлітка зі Сторожинця та ошукали хлопця. Але правоохоронці впіймали злодіїв, а потерпілому поліцейські повернули втрачене. До Сторожинецького райвідділу поліції звернулись батьки чотирнадцятирічного жителя міста Сторожинець. Подружжя розповіло, що невідомі чоловіки, представившись покупцями, придбали у них недешеву ігрову приставку, але кошти за неї так і не виплатили.
Йому подзвонили, представились ймовірними покупцями. Поспілкувавшись з ним, потім з мамою, вони заволоділи <clears throat> номером картки брата і повідомили їх про те, що гроші були перераховані на картку брата. Брат одразу ж поїхав до банкомату перевірити, чи дійсно в наявності є кошти. При цьому він отримав смс-ку з невідомого номеру про те, що кошти були надіслані на рахунок.
Е, Коли брат перебував біля банкомату, особи, які мали намір заволодіти приставкою дитини, е, була вже вдома. І е, довірливо віднесшись до цих невстановлених осіб, е, мама з сином віддали їм приставку в руки.
Але обіцяних коштів юнак на рахунку не виявив. Люди, зрозумівши, що їх ошукали, звернулись до працівників поліції. Правоохоронці встановили, що до шахрайства причетна група осіб. Молодики проживають у місті Чернівці.
Я хочу сказати усім, хто зараз нас дивиться по телебаченню, щоб не довіряли незнайомим людям, не довіряли аферистам, тому що зараз аферистів дуже є багато, і кожен нашу довіру, нашу цим користується. Не довіряйте, не кажіть свої банківські карточки. Якщо щось таке, що йде через карточку, обов'язково провіряйте, чи надійшли кошти, чи є там дійсно кошти, бо тому що смски приходять, що от стільки-стільки надійшло, а в дійсності гроші не надходять.
Злочин кваліфікують за частиною другої статті «Шахрайство», а ігровий гаджет повернули ошуканій родині. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Телеканал Чернівці. На Буковині відроджують популяцію зубрів. Ще у дев'яностих роках лісами Чернівецької області бігали більше двох сотень голів. Зараз лишилось трошки більше трьох десятків. Як збираються повертати в Чернівецьку область цих тварин, дізнавалась Надія Величко.
Позаду мене бачите двох зубрів. Той, що зліва, це самець, його звати Мурза, а та, що справа, це самочка, вона старша, її звати Марта. Між собою говоримо пошепки, боїмося налякати красенів, які харчуються з годівнички. Обоє тільки обживаються на території величезного вісімдесят гектарів вольєра Банилівського лісництва.
Ми дуже вдячні керівництву національного парку за розуміння цієї ситуації. І таким чином, е, значить, ця Марта з'єдналася з нашим е, зубром Мурзою, якого ми привезли два з половиною місяці назад з Миколаївського зоопарку.
Взагалі-то у планах лісників десять-п'ятнадцять голів у стаді. Та наразі через бюрократичну тяганину ця мрія нездійсненна. Зубри – червонокнижні тварини, і для того, щоб їх відловити та перевести, треба отримати дозвіл Міністерства екології. Комісія не може зібратися вже чотири роки, а тому і розведення тварин під загрозою.
У нас є домовленість <clears throat> з Вінницьким управлінням лісового господарства і з Хмільницьким лісгоспом, де в природі живуть, живе велика популяція зубрів, десь під сто голів. Вони вміють їх відловлювати, але їм потрібен дозвіл для того, щоб їх відловити. На жаль, поки що цього дозволу на протязі чотирьох років ми не отримали.
Поки вдвох Марта і Мурза направду нерозлучні. Куди він, туди і вона. І навпаки. Тварини не квапливі, але до людини вже не йдуть, бояться.
Добрячий, що він, що вона, вони... Він з зоопарку, так що привезений, з людьми мав контакт. І вона теж три роки жила теж Люди її підгодовували, вона теж не має такого характеру. Особо, ну, підійти близько теж не, не підпускають, вони вже аж так ведуть себе як дикий звір в природі.
Зрештою, зубри звикають до того, що біля них є люди. Ходять, жують, живуть своїм природнім життям.
Ага, отак. І це розуміємо.
Тоже надо, да.
У вольєрі, крім зубрів, прописалися ще кілька козуль. Ось одна з них, бачите, стрибає по надзвичайно крутому пагорбу, так ніби знаходиться на ровній поверхні.
Чути, як вона хрупотить. От тоді Мурза почув, як вона тікала.
Коли Марта і Мурза ідуть десь нижче, попити водички з джерела, як пояснює єгер, ідемо підсипати корм до годівнички.
Різні корма. Є овес привезений, і є мука така гріс і кукурудзяна. Ми міняємо. Раз то даємо, раз то, щоб просто <laughs> був, як кажуть, різнобій у їхньому. Так що висипаємо, і вони приходять зараз і все це з'їдають. Завтра те же саме. Раз у сутки.
Для того, щоб відродити буковинську популяцію зубрів, треба молоду, свіжу кров. Лісівники сподіваються, що років за два-три вже зможуть випустити до лісу молоде зубриня, дитинку Марти і Мурзи. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях відбулась урочиста церемонія відкриття фіналу чемпіонату України з шахів серед юнаків та дівчат до чотирнадцяти років. Це перший всеукраїнський турнір з шахів, який триває на Буковині. Більше знає Микола Швець.
За словами організаторів, останній республіканський турнір шахів проводився у Чернівцях ще наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років.
Проводився тендер по розіграшу чемпіонату України, ми його виграли. Нам довірили чемпіонат України, такий не проводився ніколи в Чернівцях, це вперше. І, і навіть за радянських часів ми так шукали історію, то в кінці сімдесятих років проводився чемпіонат України там на отбор Радянського Союзу.
За перемогу в турнірі боротимуться двадцять чотири учасника з усіх регіонів України.
Я уже играю в шахматы восемь лет. И я играла у себя в городе в, чем-, в полуфинале на чемпион-, чемпионата Украины. Полуфинал получился очень сложный, очень много сильных соперниц. Были чемпионаты, в которых я играла, занимала призовые места. Конечно, хочется всегда занимать призовые места, но не всегда получается, потому что очень большая конкуренция.
Олексій Білич не хвилюється перед початком чемпіонату, адже у свої дванадцять років він вже не вперше бере участь у турнірі з шахів всеукраїнського рівня.
Я не переживаю. У мене дуже багато турнірів було такого класу.
В, ну, мені дуже подобається організація. Дякую всім організаторам е, турніру. Я граю п'ять років.
Переможці турніру отримують право представляти Україну на чемпіонаті світу з шахів. Микола Швець, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Наразі це все на сьогодні. Більше новин читайте на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.